Це вірш посвята моєму загиблому другу і напарнику Віталію Лічманенко. Намагаюсь перезаписати сьомий раз. Тому, якщо буду збиватися, вибачте. Сьогодні майже місяць, як тебе не стало. Мій друг, напарник, побратим Віталій Лихо. Позивний такий невдалий, неначе знав, да Бог із ним. Ти був серед усіх найкращим, не скаржився, чатував і службу ніс. Важке давали, брався за найважче і посміхався іронічно завжди і скрізь. Чому в той клятий день ти не зробив оті важливі кроки і не зайшов у ту щілину, що прикриє? Ми ж всі вивчали піхотинські ті уроки, де треба бути, як арта чи танчик криє. За 3 хвилини до моменту рокового ти знак Вікторії подняв і усміхнувся іронічно. Хто ж знав, що більше не побачу тебе я живого, що ти від нас назавжди увійдеш у вічність. Напевне, до війни собі ти жив спокійно і тихо. Але ти знав, що твій обов'язок захисника, він свят. Віталій Лічманенко. Лихо. Найкращий друг і батько, вірний чоловік, солдат.